Ну все, кіна не буде. Трамп розриває стосунки з Путіним. Зустріч Трампа та Путіна офіційно скасована Сполученими Штатами Америки. У Вашингтоні прямо і кажуть, що з Росією немає про що домовлятися. Але чому вони це роблять? Деталі дуже цікаві, далі ми їх розберемо. Видання Financial Times дізналося подробиці. Виявляється, після того, як лідери домовилися по телефону про зустріч Трампа та Путіна в Будапешті, Кремль вирішив ще й пограти м'язами і надсилає до Вашингтона список своїх хотілок. Виявляється, Росія вимагала віддати українські території, роззброїти Україну, включаючи з скороченням Зе Ес У, і надати залізну гарантію, що Україна ніколи-ніколи не вступить до НАТО. Ну і звісно, у Вашингтоні розуміють, що на такі умови Україна ніколи не погодиться, тому скасовують зустріч. Кажуть, що після цього держсекретар С Ш А Марко Рубіо одразу подзвонив Лаврову, ну і розмова в них а, нібито була, м'яко кажучи, напруженою. Після цього дзвінка Рубіо пішов до Трампа і прямо говорить, що Москва, схоже, не хоче ніяких переговорів, вони просто ставлять ультиматуми. Але позитивним моментом в цій історії є те, що Трамп не був здивований такою поведінкою Росії, що може вказувати на прозріння Трампа щодо Путіна. До речі, Трамп все ще не проти зустрітися з Путіним, але він говорить прямо, що не хоче марнувати час і зустрінеться з ним тоді, коли буде толк такої зустрічі. Але знаєте, що ще цікаво в цій історії? Після того, як Трамп відмовив зустрічі, на сцену вийшов заступник міністра Ем Зе Ес Росії і на повному серйозі заявляє, що вони готові до продовжування переговорів з Сполученими Штатами. Друзі, я сподіваюся, що С Ш А усвідомлюють, що Росія водить їх за ніс і проводить переговори лише заради переговорів, а не для того, щоб зупинити війну в Україні. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, тисніть лайк, підписка. До побачення.